Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Я Олександра і це тижневий влог. Цей в'язальний тиждень в мене вийшов такий, можна сказати, тематичний. Я в'язала шкарпетки із залишків своєї шкарпеткової пряжі, невеличку частину яких ви зараз бачите перед собою. Тож пропоную подивитись, що в мене вийшло, що я встигла за ці 7 днів. І, звичайно, якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, поділіться цим відео та підписуйтесь, якщо ви вперше на моєму каналі. Приємного перегляду! Субота, і на вихідні в мене такий план. Буду дов'язувати ось ці шкарпетки. Я думаю, що завтра, у неділю, я їх завершу. В'яжу з залишків, зверху в мене на кобоху. П'ятка стронг вив'язується, однотонна, ось такої пряжі, це Alize Artisan, номер кольору 666. І він <laughs> в мене завжди передається по-різному. Я майже весь залишок кольоровий на кобоху використала, але трошки залишила, бо виходили досить високі шкарпетки, якщо весь погомілок ним вив'язувати. Ще ось тут у залишку я так прикинула рядів на 8. І що я хочу зробити? Я хочу його в нуль використати, щоб не було зовсім нічого. Пров'яжу стопу і перед миском додам таку смужку на 8 чи на 7, наскільки вийде рядів кольорових, а потім продовжу закривати мисочок ось таким кольором. Така в мене задумка, я не знаю, що вийде, <laughs> дурнуваті трошки шкарпетки, але по кольорам наче непогано. Не зовсім ось цей петроль відповідає смужкам, які є у Наку Бохо, але досить близько. Такі <laughs> чудернацькі шкарпетки, але використовую залишки, тому поки що так. Сподіваюсь, завтра покажу вам готову пару. Понеділок. І в мене перша готова робота цього влогу. Дивіться, що в мене вийшло. Наче непогано. Я в'язала так, як вам і розповідала, як задумала. Задача була вив'язати весь залишок кольоровий під нуль. Можна було, звичайно, зробити їм весь пагомілок, а потім продовжити в'язати однотонним. Але я не хотіла робити дуже високі ці шкарпетки. Тут резинка 20 рядів і 40 рядів кольорового пагомілку, тому я придумала ось такий варіант. Мені здається, що вийшло непогано. Так, вони трошки різні, але видно, що це пара, і в цьому є, як то кажуть, своя краса. Все, я прикинула, скільки в мене залишається цього кольору, відв'язала потрібну довжину стопи, додала залишки кольорового, не залишилось жодного метра. І ось такі вийшли шкарпетки. Розмір десь 40.
Такі побільше я в'язала. Так, перша робота готова є. І знов я взяла залишки, тому що є такий настрій зараз їх повив'язувати. Це залишки Gazzal Happy Feet. Я їх відокремила від всієї іншої шкарпеткової пряжі. Чому? В них зовсім інша структура нитки. Якщо ви в'язали з такої пряжі, чи в'язали багато шкарпеток, ви, я думаю, зрозумієте, про що я кажу. Ця пряжа з мериносовою вовною, вона зовсім інша і по вигляду, по тому, як скручена пряжа. Вона відрізняється від Alize, від Опалу, від Нако Бохо, тобто від таких стандартних шкарпеткових пряж. Вона навіть відрізняється і від Візель Сицилія, це чи Візель Waves, хоча у тої пряжі теж в складі мериносова вовна, вона така більш м'яка, але ну, для мене Gazzal Happy Feet, вона зовсім відрізняється. Тому мені не хотілося її міксувати, ці залишки, з чимось іншим шкарпетковим. Просто через те, що там інша структура нитки і ну, вона може по-іншому себе якось повести в полотні. Хоча я знаю, як <laughs> виглядають шкарпетки, я в'язала, я носила, але все ж таки, здавалось би, <laughs> ось в мене 4 різних кольори, як поєднати, чим поєднати, але я в'язала вже подібні шкарпетки, теж з залишків Gazzal Happy Feet. Я зараз ставлю тут фото тих шкарпеток і, мабуть, якщо ми вже говоримо про залишки, залишу ще посиланнячко на своє відео, де я розповідаю про саме в'язання шкарпеток із залишків. Там, мені здається, 16 пар, і вони різними методами зв'язані з залишків шкарпеткової пряжі. Так от, подібні шкарпетки я в'язала хеліксом, але поєднувала їх одним таким кольором, теж від Gazzal, Уні називається, тобто однотонна пряжа Gazzal. Але зараз в мене такої немає, і от що я почала в'язати. Ось так виглядає мій процес. В мене такий самий був набір, всі моточки, всі пасми Gazzal Happy Feet, вони, якщо вони смугасті, то розділяються навпіл, і це зручно. Тобто я взяла просто такий самий набір і почала в'язати шкарпетку. З такого кольору я зв'язала резинку. Потім взяла і хеліксом почала в'язати ось такий колір з червоним. Червоний закінчився якраз там, де почалась стопа. Я додала ось цей. Цей в мене його найбільше, він продовжується, ось він. І ось таким чином буду в'язати до кінця шкарпетку. Не знаю, може і мисок мені зробити Методом Helix, тому що, ну, на вигляд ось цих двох пряж їх майже однаково. Але, можливо, якщо мені буде вистачати, то мисочок я зроблю ось таким зелененьким, як ось ця частина п'ятки. Так, вони такі дуже крейзі, дуже різнокольорові, але мені подобається. Тим більше мені дуже приємно, що всі залишки знову використовуються. Тобто цей я вив'яжу, ось цей вив'яжу. Ну, єдине, що ось цими двома, ну, я так <laughs> дуже буду намагатися хоча б один з кольорів використати під нуль. Класно в'яжеться, дуже швидко, мені подобається працювати з цією пряжею, вона якось швидше йде по спицях, ніж звичайна шкарпеткова. Так, і от ви мені скажете, чого ти, Саша, вчепилась в ці залишки, тому що ситуація з ними майже катастрофічна для мене, їх дуже багато. Зараз я вам спробую показати, скільки їх в мене, і я думаю, що ви здивуєтесь. Ну, подивіться. Я не знаю, як вам, але <laughs> мені зараз трошки страшно, коли я так все виклала. Зараз я так думаю, що мої глядачі поділяться на дві частини. <laughs> Одна скаже: боже, це сумасшедша жінка, а я відпишусь, тому що, ну, неможливо стільки накопичувати різних залишків, а інша половина, мабуть, трошки мені заздрить. Так? Ось такі масштаби всього цього. На щастя, це абсолютно всі шкарпеткові залишки. Я коли їхала сюди, з Дніпра в Ужгород, я спеціально все зібрала в один мішечок і привезла, тому що мала на меті трошки з ними тут попрацювати, але якось так не завжди доходили руки, якісь інші виникали проєкти. Ну, не завжди хочеться щось міксувати. Зараз в мене настрій прям цей тиждень хочу попрацювати з залишками. Що ми маємо? Ми маємо кілограм 340 грамів добра цього. Я зважила, і це, ну, десь приблизно 16-17 пар шкарпеток, якщо брати тільки залишки, тобто нічого сюди не додавати. Але в мене завжди така проблема, що я <laughs> люблю в'язати, звісно, зі смугастих кольорів, з якихось яскравих, тому в мене <laughs> таких залишків найбільше. І, наприклад, от до цього, щоб щось додати, треба взяти якийсь чи темно-зелений, чи чорний, тобто новий моточок. Наприклад, так? Так само до цього треба якийсь темний однотонний.
Тому я не уявляю, скільки мені <laughs> ще в'язати і в'язати, але буду намагатися, я ж кажу, цей тиждень присвятити трохи цим залишкам. В мене є ось така парочка, я вам її показувала, це вже відкладена, просто вона зараз тут <laughs> докупи зі всім іншим, але це вже план на шкарпеткову пару з двох кольорів. Вже легше. Потім я хочу ще ось ці два кольори поєднати. Я спочатку хотіла в'язати чи хелікс, чи щось таке, а потім згадала, що з подібної пряжі, це Візель Сицилія, я в'язала з залишків не так давно шкарпетки з такими широкими смугами. Зараз теж вам вставлю фото. Тому, як ви бачите, <laughs> роботи не переробити. Я не уявляю, як стільки в мене накопичилось. Ну, точніше, я <laughs> розумію, але тут є моточки, яким вже, я не знаю, скільки років. А, ну, трошки не все це. В мене є ще моя чарівна корзинка з залишками. Це прям такі дуже-дуже маленькі моточки, які чекають, коли я зв'яжу Scrappy Socks, але ні, зараз я абсолютно точно <laughs> цим займатися не хочу. Тому ось такі в мене плани. Буду думати, як це максимально корисно вив'язати. Звісно, що якісь темні кольори, сіренькі, зелені можна додавати до однотонних темних і в'язати військовим шкарпетки хеліксом. Непогано виходить, я вже багатенько так зв'язала. А от яскраві будуть жіночі, можливо, дитячі. Я не знаю, я ніколи, до речі, не в'язала, точніше, не ніколи, <laughs> а дуже рідко я в'язала дитячі шкарпетки. Мені здається, мінімальний розмір 32, 33, щось таке. Іноді хочеться, ну, в мене просто в оточенні немає таких маленьких діток, щоб такі невеличкі шкарпетки в'язати, тому будуть, скоріш за все, це все дорослі. Ось так, такий шкарпетковий жах в мене. Ну нічого, колись це все вив'яжеться, головне не, я ж кажу, не поповнювати ці залишки швидше, ніж вони зникають. Тобто не в'язати так часто, <laughs> як мені хочеться, з якихось нових моточків. Ну, в мене виходить повністю тиждень в'язання залишків. Готові шкарпетки. Дивіться, що вийшло. Я використала майже все, що хотіла. В мене один колір залишився зовсім трішки. Це непогано. <laughs> Вийшло ось так шалено різнокольорово. Зараз покладу, щоб вам було видно. Тепер ось ці резинки, вони здаються такими занадто правильними <laughs> для цих шкарпеток. Можливо, це якось за правилами поєднання кольорів безглуздо виглядає, але тим не менш. Мені подобається яскраво. І знов-таки повністю всі залишки я сюди вив'язала.
Така п'яточка зелена вийшла. Класно, вони дуже м'якенькі, я кажу, я обожнюю цю пряжу. І колись мені задавали питання, як вона носиться. Знаєте, що хочу сказати? Вона непогано носиться, це Газал Happy Feet, нагадаю. Носиться вона непогано, вона не так гріє, як всі шкарпеткові пряжі, за рахунок того, що тут у складі меринос, за рахунок обробки самої нитки. Коли одягаєш шкарпетки, нема одразу такого, знаєте, зігріваючого відчуття, але на міжсезоння чи, ну, коли вам не треба так дуже гріти ніжки, то ця пряжа цілком підходить. Ну і ще у мене така особливість, я її виявила, дитина так носить, що в неї стирається колір на підошві. В мене такого немає. В мене вони, ну так, може трошки рівномірно втрачають колір там за сезон, за два, а ось дитина <laughs> якось так носить, що в неї стопа стає біліша. Ну, сезон шкарпетки з такої пряжі проживуть прекрасно і колір зовсім не змінять. Так, ще одна готова робота, я прямо молодець на цьому тижні. В мене є аж два процеси. Так, перший – це напівготові шкарпетки, знов-таки залишків. Так, мабуть, я це приберу, бо воно заважає. Так, одна навіть шкарпетка в мене тут зв'язана. Я ці залишки вам показувала у минулому відео. Ось так вона виглядає. Тут в мене я поєдную, це цілий був моточок, Artisan номер 797. Дуже такий непоганий синій колір, гарний. Так, і ось такі два залишки. Один в мене повністю вив'язаний. Ось цей колір я розмотала на два моточки і один вив'язала в погомілок. До речі, дуже класний, він, бачите, <laughs> виглядає як хелікс. Тобто, якщо вам треба щось десь скомбінувати з хеліксом, то ось такий колір добре підійде. І потім я його закінчила і почала в'язати хелікс з такого однотонного, і це теж залишок від Alize такого смугастого. В мене ось трошки залишилось. Тобто, коли я дов'яжу цю пару, в мене буде два ось таких моточка, ну і, звісно, синій залишиться, але знов-таки мою задачу на використання залишків я тут непогано виконаю, тому що ось такий колір в мене піде увесь. Так, ось така шкарпетка, це будуть шкарпетки для ЗСУ на наступний, на жаль, наступний сезон. Як би нам не хотілося, але ми всі розуміємо, що це буде треба. Так, і моя торбинка, до речі, дуже класна ця торбинка, знаєте, для чого, коли треба в'язати ось таких залишків з маленьких шматочків, ви дістаєте в'язання, і там вони як у такій <laughs> корзинці бовтаються, нікуди не випадають. Я задоволена. І, як бачите, ой, причепився, сюди поміщається і ось таке в'язання на кругових спицях, і кілька маленьких моточків влізе. Тому задоволена я цією покупкою. Бо спочатку я думала, що не дуже вона буде зручна. Так, що тут в мене? Тут в мене аж дві вже шкарпетки дов'язані до П'ятки. Вже почала я п'ятку. Два кольори я поєдную. Кольоровий — це Візель Сицилія, це неоновий опал. Ось так я вирішила. Воно так дуже вирве око, але мені подобається. Ну, тому що досить яскравий ось цей неон, це такий маркерний неоновий розовий. І так само у Сицилії є присутній такий самий маркерний салатовий, дуже-дуже яскравий неоновий колір. І мені здалося, що це буде непогана ідея отак їх поєднати. Теж буду по максимуму ось ці свої залишки вив'язувати. І не знаю, що буде після п'ятки. П'ятка буде стронг, а потім подивимось, може, смуги продовжу, може, щось інше. От такі два процеси. Це в мене на вечір, коли темненько, а це в'яжу вдень, бо синя пряжа, вона досить темна. Дуже сподіваюся, що до п'ятниці я щось з цього дов'яжу, або зв'яжу ще одну шкарпетку, або дов'яжу ось ці смугастики яскраві. Подивимось, дуже хочеться показати вам ще одну готову роботу на цьому тижні. П'ятниця, друзі, і я просто нереальний молодець на цьому тижні, тому що ось я дов'язала такі ці рожеві шкарпетки. По-перше, дивіться, як майже майже я вгадала з пряжею. В мене залишилось от стільки тут 2 грами, я зважила, кольорової пряжі. Рожева в мене використана повністю. Трошки не розрахувала, можна було зв'язати шкарпетки десь на розмір 40-41, це 38-й, тобто додати ще кілька рядів і пряжі не залишило б зовсім, але ну нічого страшного, це я додам у той свій кошик, з якого буду в'язати потім Scrappy Socks. Я би встигла і дов'язати, і випрати вчора, <laughs> але дов'язувала сьогодні, тому що і в Закарпатській області, як і по всій Україні, повернулись відключення. Я думаю, що ми за ними <laughs> не сумували, але вчора ввечері не було світла і не було в мене можливості в'язати. Тобто я дов'язала це сьогодні, вони ще не попрані. Дивіться, яка різниця у полотні. Візель лягає просто пречудово, одразу, без всякого прання. А опал, як би я його не любила та поважала, він все ж таки більш кривенько лягає, але після прання все буде добре. Ось такі шкарпетки. Мені подобається. Дуже-дуже яскраво вийшло. Такі вони <laughs> скажені, але тим не менш я дуже задоволена, що саме такий спосіб я вибрала для цих двох моточків. Тож, на цьому тижні в мене за 7 днів аж 3 пари. Ну, я вважаю, непогано. Тим більше залишки мої <laughs> ненависні залишки, я потрошки-потрошки вив'язую. Не знаю, що буду робити Зараз, точніше, <laughs> знаю, дов'яжу чоловічі шкарпетки синьо-блакитні, ті, що я вам показувала, де готова в мене лише одна, а потім, можливо, поки є такий настрій, ще щось покомбіную та буду в'язати різні такі смугасті, веселі шкарпетки, а можливо, візьму якийсь новий моточок. Тому планів поки не будуємо, тим більше <laughs> знов таки ми з тему прив'язані до відключень. Ввечері вже не завжди виходить попрацювати. Тож такий був мій тиждень. Сподіваюсь, вам було цікаво. Вибачте за одноманітний контент, але не зовсім зараз є настрій щось видумувати, щось таке цікаве в'язати. В'яжу свої улюблені шкарпетки, тому що роблю, то вам і показую. На то це і влог в'язальний. Сподіваюсь, у вас все добре. Будь ласка, бережіть себе. Новини зараз, на жаль, в нас не дуже добрі, але не втрачаємо, як то кажуть, голову, фільтруємо інформацію. І я знаю, що всіх <laughs> вже задовбало це слово, але тримаємось, тому що, ну, в нас немає іншого вибору. Допомагайте ЗСУ, бережіть себе і до нових зустрічей. Бувайте!